Лише зміна тактики. Раніше це була тактика застосування шахедів уночі в період з 23 години до 3 ночі, приблизно в такий період часу, це 4 години, шахеди вилітали з південного напрямку і атакували Україну шахедами. А вже на ранок, розуміючи, що вони побачили так, де ППО стоїть, зрозуміло, після застосування зенітних ракет по шахедах, і робили певні якісь корективи для того, щоб зранку випустити ракети. І це було атаковано таким чином протягом тих місяців: вересень, жовтень, листопад, грудень, ну і фактично січень також, об'єкти критичної інфраструктури нашої. Зараз, бачите, вдарили вже не лише по об'єктах критичної інфраструктури, я маю на увазі ті два прильоти по Хмельницькому. Ось таким чином противник дещо змінив той стандартний підхід осінній атак нашої інфраструктури. Зараз уже зима закінчується, зрозуміло, що може бути зміна цієї стратегії, адже не досягнув ворог бажаної мети вести Україну в блекаут завдяки злагодженій роботі сил оборони, усіх повітряних сил і всіх, хто має засоби протиповітряної оборони, вдалося відстояти нашу інфраструктуру, вдалося відстояти наше світло, воно у нас є, і держава від цього, ну, власне, ну, постраждала, зрозуміло, сильно, але бажаний результат ворог не досяг. Втім, що розслаблятись теж, ну, не потрібно, війна триває і можуть бути і знову ж таки атаки. Але ми знаємо, що і восьмий Рамштайн, і подальші ще допомога країн, які нас підтримують, союзників, говорять про те, що ми будемо лише посилюватися сучасними засобами протиповітряної оборони, які можуть працювати і по балістичних ракетах, крім аеродинамічних цілей, можуть вражати і балістику. Тому очікуємо, терпляче тиснемо кулаки, чекаємо наших хлопців із Сполучених Штатів, які приїдуть з Петріотами, так, і з країн Європи, де вони навчаються на САМПТІ, зокрема.
Ми чуємо різні прогнози щодо цього, щодо можливих загострень. Цікава ваша думка, все ж таки залякування чи загроза, чи ймовірне масове використання авіації росіян над Україною?
Ну, тут треба так розділити, так, що Росія може залякувати, так, але ж є і офіційні наші виступи військово-політичного керівництва держави, які наголошували не раз, що так, готуються певні можливі так провокації, можуть бути і на 23 число, який в них теж сакральна дата, День защитника Отечества, або ж стара назва День Советской армии и военно-морского флота. Так, це свято одне з Росії таке найбільш сакральних теж. А наступний день, 24-те, це річниця вторгнення на нашу землю. Тому очікувати можна і у ці два дні кілька хвиль тих атак, тому що ну, ворог, очевидно, завжди це робить. Так. Ворог використовує дати, використовує напередодні або в саму дату. Тому наша справа зберігати спокій, дотримуватись тих сигналів тривоги. Бачити, що коли раніше ми могли собі десь передбачати так, пуск ракет, коли він відбувається, телеграм-канали справно всіх сповіщають, вже не знаю, в кого їх немає, тих телеграм-каналів, так, різних вже ботів багато, і всі очікують стандартизації, стандартних дій, тобто Міг-31 можна не ховатися. А по Києву взяли і вдарили з кинджала, і по Запоріжжю, буквально кілька тижнів тому. Ракетного удару вночі не буде, можна спокійно спати, він буде там на ранок, так, як зазвичай діє ворог. А тут взяли і вдарили вночі. Так, невеликою кількістю ракет, але вдарили. Ну, тому очікувати потрібно і нестандартних дій ворога, і можливого загострення. Ну, що стосується інформації про скупчення авіації, ну, це стара історія, ми вже про це, і, здається, і на вашій шумомайданчику обговорювали, скільки Росія накопичила техніки, я маю на увазі авіаційної техніки. Не можна казати, що це довкола України, а безпосередньо на летовищах, які вона використовує в агресії проти України. Це ми вже не раз казали, що це близько 40 летовищ на окупованій території, в тому числі в Криму, Білорусі та в Росії. Ці летовища приймають різні типи авіації, яка використовується в атаках проти України. Та кількість, яку ворог накопичив на початку агресії, така і зберігається зараз. Це понад 700 літальних апаратів загалом, я маю на увазі літаки тактичної авіації, гелікоптери, ударні та військово-транспортні. От це все, що знаходиться там. Незважаючи на те, що збито, вже близимося до 300-го літака збитого, 299, якщо не помиляюсь, на цей час. До 300 близиться так само кількість вражених вертольотів. Попри ті втрати, противник може доповнювати втрачені борти, підтягуючи десь зсередини країни і доповняючи цю техніку. Але я хочу нагадати, що знищені борти – це найновіше те, що було в Росії. Це і Су-34, і Су-25 багато, і Су-30, і навіть Су-35 були цілями. Також вертольоти К-52 у великій кількості. Тому те, що вони там підтягують, це не танки, ні артилерія, ні особовий склад. Підтягнути авіацію до кордонів неможливо, тому що для авіації потрібні аеродроми. Тобто там, де вони були, там вони і знаходяться. Військове керівництво володіє інформацією про кількість техніки і і загрози потенційні, які можуть виникати.